У чемпіонаті Закарпаття з футболу виконано програму третього туру. Один із поєдинків групи А відбувся в Чопі. Місцевий «Локомотив» приймав вищолігівську «Медею» з Оноківської територіальної громади. Обидві команди виставили бойові склади і намагалися показати хороший футбол. Суперники діяли змістовно, утім, гості домінували і утілили перевагу в два м'ячі. Дублем відзначився Руслан Соскида. Спочатку скористався подачею з кутового, а невдовзі так само опинився у потрібному місці і замкнув передачу у воротарському майданчику суперника. Створював нагоди і «Локомотив» Чоп, але молодим залізничникам не вистачало в першому таймі якісного завершення атак.
Ще тяжкий суперник у нас був, команда все ж таки вищої ліги, вона укомплектована трохи кращими футболістами, але у нас молоді хлопці, які проявляють велике бажання, стараються, слухають, виконують вказівки тренера. І я думаю, що у нас в будущому буде трошечки більш боєспособна команда.
У другому таймі команда з Оноківської територіальної громади прагнула зберегти наступальний темп першого тайму. Проте здійснені заміни суттєвих змін у дії команди не привнесли. Гра більше вирівнялася. У господарів ефективними виявилися дальні удари. І зрештою Едуард Готра точно поклав м'яч у верхній кут воріт. Утім, два один за Медеєю.
На команду Медея всі команди налаштовуються як на останню гру. Ну, це ми і побачили в сьогоднішній грі. На настанові було поперед... ну, сказано, що так воно і буде. Два різні тайми, можна так охарактеризувати цю гру. Але результат, слава Богу, є. У нас слідуючий тиждень ми відпочиваємо, зіграємо товариські дві ігри серед тижня і будемо, зробимо розбір ігри і будемо налаштовуватись на подальше.
Чергові поєдинки чемпіонату області виявили свої турові закономірності в кожній із груп. Зокрема, у групі А матчі видалися особливо напруженими, у Б – результативними, у С завершилися із сухими рахунками, а в Д – надемоційними. Так, «Авангард» пробивав три пенальті Говерлі і два з них реалізував. А в зустрічі Вонігова та Марамуриша арбітр показав дванадцять жовтих і дві червоні картки.